Надзвичайна ситуація у середмісті. У понеділок близько 14-ї години на багатоповерхівці обірвалася будівельна колиска. Там було двоє осіб. Із подробицями Вікторія Курченко.
Вони утеплювали фасад, натомість опинилися на волосині від смерті.
Десь у 14:05, 0:10, отак от люди збіглися на те, що я була біля пенсійного, люди прибігли, упала люлька, зірвалася людина.
Будівельник пролетів аж 4 поверхи до даху прибудови. Його напарник завис над прірвою. Підступитися сюди з технікою рятувальники не можуть. Заважає, кажуть, своєрідна архітектура будівлі. Повислому вони вирішують спустити альпіністське спорядження. І він самотужки полишає будівельну колиску. Його колезі на даху вже надають першу допомогу.
Предварительно, що щось з ногою трапилось, якась травма. Більше-менше. У свідомості він, в принципі, з нами розмовляв, все більш-менш нормально, говорить, що скарг не пред'являє.
Йому пощастило, що він упав на металеву конструкцію, яка не була покрівельна конструкція, вона не була з товстого матеріалу, вона прогнулась, і таким чином він отримав менше травм, тільки зламав ногу.
Надзвичайники транспортують травмованого на землю і передають до рук медиків. Його напарник поруч. До останнього чоловік запевняє, мали із собою всі необхідні засоби захисту.
Трос оборвался.
А у вас були там каски, троси?
Были, были.
Рятувальники заперечують, ані касок, ані монтажних поясів у постраждалих не помітили. Називають їх народженими в сорочці. Утеплення фасадів ремонтники виконують на замовлення обласного товариства сприяння обороні України.
Уже, мабуть, другий чи третій місяць. І проблем ніяких не було.
Да, місяців півтора-два точно, третій.
Да. Не знаємо, що могло трапитися. Ну, це всі питання до підрядної організації. Все обладнання їхнє, працівники їхні.
За грубе порушення правил охорони праці передбачена кримінальна відповідальність. Вікторія Курченко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.